Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І зараз ви будете дивитись влог з табору, але перед цим хочу для вас зробити невеличкий подарунок. У кінці відео розіграю дуже-дуже класну книжку для малюків. Так що додивлюйтесь це відео до кінця, приймайте участь у розіграші, і саме ця книжка вже скоро поїде до вас. Що, ми вже біля вокзалу, ходимо, гуляємо. Нагулюємо Марку апетит, щоб піти його в позиції погодувати і поїхати.
Лишніх нікого не було з нами.
Понятно.
Так комфортні.
Смачно?
А дай Марку лохіну, Поліна, дай. Покорми Марка. Пригости Марка. Марк тебе теж пригощає.
Там козочки, та?
Позови його.
Левчик.
Левчик, де мама?
Ми приїхали. Будемо заселятися, так? Ось наші манатки. Як ми це все донесли, довезли, я в шоці.
Де там, дивись, які бульки, да, і полосочки які. Ділова. Да. Підемо погуляти. По травці побігати.
Доця, давай хоча б на той куточок підемо, де сонечко. От на той куточок. Ну, в басейн.
Ну, вдягай.
Ти теж?
Ну, підготовка. Готуємось до йоги. Зараз перше заняття. Після того знайомство, вечеря. Дивіться, скільки вообще клас.
На горчик будеш пісять?
Ну, якщо сюди ходила. Да-да-да, кожен. Коротше кажучи, перший день пронісся, я майже нічого вам не розповідала, бо це завжди затратна енергійна історія, того що треба все організувати, всіх розселити і так далі. Ми приїхали, тут були ще конфлікти з тими, хто не хотів виїжджати, <laughs> коротше. Ну, в общем, все порішало, все окей. Але так цікаво, на цей табір забралась зовсім інша компанія і настільки різні люди, і настільки цікаві люди. Боже, я кожен раз дякую Богу за те, що в мене попадаються адекватні люди поруч зі мною. <laughs> Я це, звісно, перший день, нічого, все може бути, але вже видно, що класні, класні матусі з бабусями, хтось, ну, матусі, хтось прабабусею взагалі приїхав, і я так думаю, вау, ну це прям класно. Я прям іноді, звісно, відчувається, тому що дуже багато дітей, іноді відчувається, що типу кіпіш виходить, але ну, від цього ніхто не застрахований. Ми їхали з дітьми, ми розуміли, що <laughs> то буде. Але в цілому прикольно. Вода офігенна, зараз дуже тепло, басейн крутий, можна плавати. Завтра по плану йога, даруємо подаруночки. Післязавтра проводжу майстер-клас танцювальний. І післязавтра їдемо на, коротше, прогулянку в заповіднику. Минулого табору зі мною була подруга, яка все це знімала. Цього табору в мене <laughs> ця подруга, на жаль, залишилась в Польщі. І знімати нікому, але Оля мені дуже допомагає в цьому, наша майстриня з йоги, і я сама то роблю. Тому контент буде. Ранок.
Кажи, Полі, добрий ранок. Всім добрий ранок. Добрий ранок.
Ого.
Стартуємо розпаковку. Є, валіза пуста. Всім повні пакети подаруночків. Це не море, це басейн, синок.
Пісенька про море, да?
Другий день табору. Зранку прокинулись, Марк, мама, мама, мама. Коротше, тільки з мамою, з бабусею не хочу. Я думала, що це так було через те, що в мене тут подруга перший раз була. А ні, все одно хто, головне з мамою. І зараз у мене зранку почалась мігрень. Я це зрозуміла, тому що в мене пів ока, таке пляма, і я нічого не бачу. Я така, о боже, ні. Я запхалась і спазмалгоном, і парацетамолом на всяк випадок. І, ну, звісно, воно ж не допомогло, я вже обіймалась з унітазом, голова болить, але, ну, типу, терпимо. Але загальний стан, о, чуєте, мама, мама, <laughs> жахливий. Марк не хоче ні з ким, крім мене, бути. І, ну, я трошки хоч пішла. Думаю, окунусь, легше стане. Так, конячка робила, так?
Ти як почуваєш?
Супер, вже краще.
Може, пройдемося, там квадроцикли, конячки.
Поля, де Марк? Де Марк? Де Марк? Є? Ой, хто це? Є, ку-ку! Колективніше, смачніше, так? А, де Марк? Що робиш? Батут давай робимо. Батут. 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 Батут.
Ви реально відчуєте різницю вже через тиждень після того, як будете хоча б по хвилині на день розкачувати стопи. Перед собою або трошки вгору. І ще довідпускаємо таз вниз. Фіксуємо вдих.
Там.
Подружка, коротше, ну як, не прям Знайомо.
Марка готує погляд. Річка. Багато річки? Пішли на вечірню прогулянку. Річка, річка. Вообще не можна сюди заходити мені. Вообще, я зараз куплю півмагазину. Пам'ятаєте, у нас такий зайчик був? Марко його зламав. Я думала ще один взяти. Тут шапки, якісь машинки, дерев'яні клас.
Так, його треба перемішати тут.
Крутиться, так? Саш, як жаба? <laughs> Подобається гратись?
Нічого такого немає.
Ні, взагалі нічого там не. Да. Це ж для дітей. Да.
Смішні такі, да. Ще прилетять? Ой, диви, як вони літають, кругляють, кругляють по кругу, да?
Усім добрий раночок. У нас починається третій день табору. Вчора прекрасний день. Єдине, що одну малу вкусила за язик оса чи бджола, того, що вона їла персик і, мабуть, не помітила, якось з'їла ту осу. І це, звісно, ну таке трошки стресова ситуація. У Марка жорсткі опрілості під підгузком через те, що він ходить в купальних шортах. І на сьогодні ми їх будемо вдягати тільки на купання. Але в цілому, вообще класно. Вчора ще ввечері посиділи з дівчатками, трошки поспілкувалися. Таке до першої ночі, і Марк сьогодні о 7, як завжди, встав, і тому в мене сьогодні знов такий стан. Вчора я очухалась, трошки відпочила, поподарувала подаруночки і мене попустило <laughs> своєю мігренью. Слава Богу, вчасно встигла випити таблетку. Сьогоднішній план дуже такий насичений. Починаю з 9 ранку, я даю танцювальний майстер-клас дівчатам. І далі о другій з чимось їдемо до конюшні в кінний клуб, познайомити діток з кіньми. Потім ввечері в нас, якщо вийде, йога на терасі там, і хто хоче з дівчаток в чан. Збираюсь. Марк з самого рання влаштував мені істерику, що мама, мама. До бабусі не піду, мама, мама. В нього вже на мою маму реакція, що він її бачить, він знає, що типу він буде з нею. І все, починає одразу істерити. Підготувала дівчаткам не хореографію, а такий матеріал, щоб розкачати тіло. І будемо починати день.
Ну що, клас пройшов чудово. Дівчатка, деякі вперше, деякі ні, поринула. Тут навіть зустріла матусю, яка теж в Майвеї раніше займалася, ще тоді, коли я не займалася. От, так класно провели час, маю надію, що всім сподобалось. А також сьогодні ж їдемо на кониках, тому треба зараз вкласти Марчика, у нас вже більшість пішло вкладати. Така тиха година, вже майже нікого нема. Всі відпочивають, чилять, а вже не сплять, вже пішло. Класно, слухайте, кайфово так. Робимо. Кремчики, так? Трошки. То треба з'їсти кремчики. Зараз і їсти. Ага, тримай. Це в пакетики, поки будеш мріяти. Що? Просто ще смаколики. Максимально багато води. Га? Де можна їсти? Руно. Пакі, подивись, скільки там смачного. Дякую. А ну забери. Ну, тримай.
Ну давай, роби ревізію.
Він нова штука, га? Коли відкрила. Да. Приїхали на кінну ферму. Вау. О! Вау. А все. Ай, які коні. Нема коней? Є. Доганяй, давай мені буцай. Буцаєш? Давай. І... Па-бам! Марк, а що ти робиш? Топ, топ, такі смішні ці штуки. Топ, топ, топати. Нема там собаки, то Буня пожартувала. То моя мама сказала, що не ходи туди, бо там собака. Йо. Красиво поле?
Зараз орендувала таку терасу для того, щоб ми трошки позаймалися з таким прекрасним видом. Тут так красиво, ще й захід сонця от в ту сторону вообще. Вау! <laughs> Тут будемо займатися, стільчики проберемо тільки трошки і кайф. Зайшли в колибу повечеряти, тут недалечко. Ну, прям там, де ми були біля тераси, тут такий дитячий куточок. Смачно, Мартюк? Ще включаю. Ну що, добрий похмурий раночок. Вчора день був суперактивний, дівчата ввечері ще в чан пішли. Мене вже не вистачило, мені плюс треба трошки попрацювати. І взагалі дуже спати хотіла, мене вирубило десь там в 11 чимось. Тому прокинула сьогодні зранку, у нас отака от, ну але це одно так затишно, коли навіть дощик іде. Так класно, тихо. Там ще моросить, так ніби сніжок іде. <laughs> Ми, дівчата, сьогодні займаються у нас на терасі на другому поверсі. Зараз підемо, їх підзнімемо, вам покажемо. І сьогодні по планам ввечері трошки зібратись, фінальний вечір посидіти. І на 9 вечора кажан, тут є собака кажан, на 9 вечора в нас медитацію Оля проводить. В общем, сьогодні день активний теж. Ні, ну хватить мамину їжу, давайте кажану. Дивіться, от у нас такий кажан ще живе. <laughs> Так що погнали робити справи і починати цей день. Йдемо контролювати йогу. <laughs> Юний директор.
На видиху вниз. І заключний глибокий вдих вгору, і м'яко допульсовуємо. Ще трошки більше.
Ти мені допомагаєш тягненню.
І ще, так. Супер, накриваємо себе повністю.
Йдемо танцювати, ти кажеш? Такі подкидиші періодично валяються. У нас зараз прохолодно і доволі так зимно, але хто відміняв купання в теплому басейні, тому пішла. Оце я зараз тільки збагнула, що я вперше. Завтра ми їдемо, я вперше купаюсь в басейні стільки, скільки хочу. <laughs> Ну, вже завжди, коли Марк засинав, або я з ним спала, того що пізно лягала, рано вставала, або я йшла щось працювати, або когось фоткати, або щось організовувати. І так прикольно, ну хоч трошечки. Марчик спить, і він вже настільки, ну, типу, я впевнена в його сні, якщо тут, звісно, не будуть ні у кого істерик, що я просто так його залишаю, якщо що, ну там хтось в домі є, мені крикнуть, і я прийду. Але, слава Богу, боюсь казати, нічого не кажу.
І ось у нас п'ята, це наша нижня червона бандха, муладхара чакра, мула чакра.
Сідай, будемо звіряток ховати, шукати, де звірят. Ура! Поля знайшла свинку! Клади. Машина по піску їздить. Вау! До речі, цікавий вам факт. Тут є хлопчик, йому 1,8, і тут зазвичай старші дітки. І кожен у кожного вчиться щось, там Марк повторює, Поля повторює і так далі. І тут є в нас хлопчик, який, типу, менше говорив, ну, не багато говорив. І мама каже, що після того, як вони з Марком поспілкувались, Марк малий почав казати «можна», почав казати «а пішли туди», і, типу, і кажіть, що отака соціалізація не працює. Офігенно працює. <laughs> Заміна садочку, поїздки в табір для мам. Дивіться, так виглядає суперняня. <laughs> З двома одночасно.
Ну, бруд приско!
Так, одразу з таким сознанием.
Сьогодні з вами фінальна вечірня практика.
Дивіться, Ярик включив мультики і пішов, а діти тут.
Завтра ще ранішня буде, я вас ще доганю. Але зараз сьогодні так. І пропоную, не пропоную, зробимо, нічого я вам не пропоную. Зробимо з вами практику, яка називається Чандра Намаскар.
Фінальна вечірня йога, і завтра ранкова, і все. Дуже багато дітей прийшло, різко.
Піднімаємо голову, робимо вдих. І з видихом розплющуємо права нога рівна і прям
Тупо детсад.
Оп, все, самостійно, самостійно.
Біжи за кажаном, бігом!
Марк, біжи теж за кажанчиком.
Так. Ні, одна була.
Человек с топографическим кретинизмом. Я вытираюсь до
То не
Блин, там еще рядом с костюмами такой дорогой.
Ти дуже підходиш до цього місця, біло-біжевий. Поїдемо сьогодні додому до тата. Пити, вибачте. Він дуже насправді сумує, Санюш. Просто зараз дуже пити хочеться. Що тобі не тобі, я буду сказки розказувати. Казки від Буні.
І мене буде перед
Назва вже є, бачиш?
Що, фінальний день? Йдемо снідати і... Ти будеш ще купатись? Ні. Ну, я буду купатись. У мене надія. Ні, в мене надія вкласти цього хлопчика і трошки ще відпочити. І виїжджаємо. Так смішно, роздивляється лампа стоїть. А тут вічний бабам. Поставити тобі? Поставити? Привітаєшся з Левчиком? Дивись, Левчик прокинувся, так? Привіт!
Всі до тебе прибігли.
Дивіться, які красиві люди у нас. Ну, то ж вообще. Бігом! Бабусі тут так бігають, що капець! Ура! Волну пустили! Ну що, фінальне купання сталося. Збираємось. Але, блін, мало. 5 днів дуже мало. Треба хоча б тиждень їхати. Але от я зараз переживаю, типу, стосовно ціни. Знаєте, якщо це 5 днів, то це дорожче. <laughs> Хоча мені хтось пише, що це і так, типу, дешево. Хтось пише, ой, дорого. І, коротше, я розумію, що під всіх підлаштуватись не можу, але треба робити тиждень. Того, що тільки малюки почали спілкуватись, тільки матусі розійшлись і таке вже. Треба робити тиждень.
Хать, пока, пока. Ну, не хочеш їхати? Ну, вже час їхати. Махай, пока, пока. Пока, пока, пока. Тут було добре, да? Було добре. І тепер будемо їхати.
Кипіш, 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 збираємо.
Їдемо дівчатами, хто захотів, що у нас 3 години до потягу, погуляти біля Чернівецького університету і вже вирушаємо додому. Коротше, оказується, в Чернівецький університет тільки по екскурсії і тільки раз в годину. Ми прийшли, вона тільки почалася, тож нас не пустили. Ми пішли, знайшли місце, де можна поїсти. Взяла Марку з собою і йдемо до вокзалу. Таня Соломією! Будемо махати. Тут і Марки Поля сидять. Вдома!
От зніми вокзал.
Вокзал знімаю. І ми щойно повернулись, і я вже анонсую табір у жовтні, 21-26 число. Запам'ятовуйте собі, всі детальна інформація ось тут на сторінці табору. І давайте їхати вже нарешті відпочивати. На цей раз у Буковель. І так, ви додивились це відео до кінця, значить, саме час провести розіграш. Цю книжку, вона є у Марка. Ви її могли бачити в відео, як ми їдемо в Одесі, і вона неймовірна, вона не просто, а на липучках. Там вона на англійській, це на майбутнє, але зараз можна також спробувати. І так, бачите, я її не розпаковую для того, щоб вона поїхала до когось із вас. Умови розіграшу дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на цей канал, обов'язково поставити вподобайку до цього відео і написати в коментарях, чому варто поїхати з нами у табір 3.0, 4.0, 5.0 і так далі. Все, чекаємо вас, а до зустрічі у наступних випусках.